Акумуляторний оприскувач два Е п'ять Л Б С – це сучасний та ефективний інструмент для оброблення рослин, який забезпечує високу продуктивність і зручність у використанні. Пристрій згодиться для дезінсекції, дезінфекції, боротьби з бур'янами, а також оприскування рослин на різних типах посадок, зокрема на польових, садових, присадибних ділянках і клумбах, у теплицях і парниках. Модель оснащено літійно-іонною батареєю ємністю дві тисячі п'ятсот міліампер на годину, яка забезпечує дві години безперервної роботи. Після повного розрядження заряд акумулятора вдається відновити доволі швидко, упродовж лише трьох годин. З огляду на це процедуру оприскування можна здійснювати впродовж дня не один, а кілька разів. Завдяки баку об'ємом п'ять літрів і продуктивністю нуль вісім літра на хвилину цей оприскувач стане незамінним помічником для виконання великого обсягу робіт на присадибних ділянках, клумбах, у теплицях і парниках. Робочий тиск два бари. Компактність і легкість пристрою вагою один і три кілограми робить його вдалим рішенням для тривалої роботи без втоми. Особливості конструкції, ергономічний дизайн оприскувача та оптимальна довжина штанги триста тридцять міліметрів зумовлюють можливість легко обробляти високі гілки без докладання особливих зусиль. Особливістю цього оприскувача є сучасний спосіб заряджання через рознім Type-C, що є універсальним і застосований в більшості сучасних пристроїв. Це робить процес заряджання простим і зручним, адже можна використовувати той самий зарядний пристрій, що і для смартфонів чи планшетів. Отже, наші характеристики. Літійно-іонний акумулятор дві тисячі п'ятсот міліампер на годину, рознім Type-C, максимальний час роботи дві години, час заряджання три години, об'єм бака п'ять літрів, штанга триста тридцять міліметрів, дальність розпилення до трьох метрів, продуктивність нуль вісім літра на хвилину. Цей оприскувач можна придбати в нашій компанії Товариство Лімпіо на сайті. Всім гарних покупок!